І дійсно, того року настала перерва в моїх студіях. Відкликали мене з сусіднього містечка Мадаври, де я вже жив, щоб присвятити себе літературі і риториці. Батьки почали готувати засоби, потрібні для мого тривалого перебування в Карфагені. Мій батько керувався при цьому більше своєю честолюбністю, ніж заможністю, бо ж він був дуже скромним громадянином містечка Тагасти. І кому ж я це оповідаю? А вже ж не тобі, Боже мій, але звертаючись до тебе, звертаюся до людського роду, до того роду, з якого сам походжу, хоча б навіть до тих дуже небагатьох, до чиїх рук можуть потрапити ці сторінки. І з якою ж метою? З тією, очевидно, щоб я сам і кожен, хто їх читатиме, задумався над тим, з якої глибокої безодні доводиться волати до тебе. І що ж ближче до твоїх уст, як непокірне серце, як не життя, що спирається на тривкі основи віри. Хто ж не підносив тоді мого батька до небес за те, що він понад свій майновий стан стягався з останнього на все, щоб тільки було потрібне синові під час його навчання? Бо дуже багато громадян, набагато заможніших за батька, не здобувалися на таку посвяту для своїх дітей. А тим часом той самий батько зовсім не дбав про те, яким виростаю я перед тобою, та чи зберіг я свою чистоту. Він старався тільки, щоб я був промовцем, і то помітним, чи радше самітним, бо душа моя лежала переломом недоторкнута твоїм лемешем, Боже, що єси єдиним правдивим і добре паном твоїй рілі, тобто серця мого. Але вже в шістнадцять років я через нестачу коштів був змушений перервати свої студії. Вільний від будь-якої школи, я жив разом з батьками, і саме тоді вибуяла над моєю головою терня пристрастей, а не було руки, щоб викорчовувала його. Навпаки, коли мій батько побачив мене в лазні і помітив ознаки статевої зрілості та молодечого неспокою, в які я був убраний, зрадів чимало, наче б уже на тій підставі міг сподіватися внуків, і своєю радістю поділився з матір'ю. Зрадів він тим захватом, у якому цей світ забув про тебе, свого Творця, і замість тебе полюбив твоє створіння, задурманений невидимим вином згубної волі, що звертається тільки до низьких речей. Але вже в серці моєї матері ти почав будувати святиню свою, ставлячи підвалини святого свого мешкання. А мій батько, він тільки катехумен, і то лише від недавнього часу. І зраділа моя мати побожним страхом і тремтінням, і хоч я ще не був вірний, однак вона лякалася крутих шляхів, якими ходили ті, що повернулися до тебе плечима, а не обличчям.
Горе мені! І я маю відвагу говорити, що ти мовчав, Боже мій, тоді, коли я все більше і більше віддалявся від тебе. Чи ж справді ти мовчав тоді щодо мене? А чи ж не як твої були слова, що їх ти часто вкладав, повторюючи у мої вуха через мою матір вірну рабу твою? Але ж одне слівце не знайшло стежки до мого серця, а я не став коритися тобі. А мати прагнула того. Пригадую собі, як вона нищечком, дуже зворушена, жадала від мене, щоб я не віддавався розпусті і передусім, щоб я остерігався зводити чужих жінок. Та я вважав це за жіночі перестороги і соромився їх слухати. А тим часом вони походили від тебе, а я не знав того. Я думав, що ти мовчиш, а говорить та устами, якої ти промовляв до мене. І в ній я знехтував тебе, і я її син, син раби твоєї, твій раб. Але я не знав про це і в засліпленні летів сторч головою у прірву, так що вже соромився своїх однолітків, не вважаючи себе за меншого злочинця, ніж вони, бо чув, як вони вихвалялися своїми сороміцькими вчинками, тим більше, чим більшими безчесниками були. І мені подобалося поводитись так само, як вони, і не тільки задля втіхи, а й заради слави. Але що ж заслуговує на догану, як не негідний вчинок? А я, щоб оминути догану, ставав ще більшим грішником, а коли вже забракло мені негідного вчинку, яким я міг би зрівнятися з найбільшими розпусниками, то я вигадав, що зробив такий вчинок. Я тим більше боявся наразитися на погорду, чим більше був невинний, боявся, щоб мене не вважали настільки гіршим, наскільки я був чистішим. Ось із якими товаришами я вештався по майданах Вавилону і валявся в його багнюці, як у цинамоні й дорогоцінних пахощах. А щоб я глибше застряг у тому багні, невидимий ворог топтав мене ногами і зводив мене тому, що я давав себе зводити. Бо мати тіла мого, що вже втекла з того Вавилону, але ще перебувала в його околицях, намовляючи мене до чистоти, надавала великого значення намірам свого чоловіка загнуздати мої пристрасті подружніми узами, бо відчувала, яким би згубним і небезпечним у майбутньому було те, чого не можна було вирізати до живого. Вона зі страху не подбала про те, щоб подружні пута не знівечили надії, яку покладали на мене. Не тієї надії на майбутнє життя, що її покладала мати на тебе, а надії на літературну освіту, і обоє батьків гаряче бажали, щоб я здобув ті знання. Мій батько бажав цього тому, що майже зовсім не думав про тебе, а тільки снував собі задуми щодо мене, а моя мати тому, що думала, ніби ця традиційна освіта не лише не завдасть мені шкоди, а навпаки стане засобом, який допоможе мені прийти до тебе.
Так я уявляю собі це тепер, коли пригадую характер своїх батьків. Мало того, мені попустили віжки до забав більше, ніж на це дозволяла поміркована суворість. Мені дозволяли потопати у пристрасті до тисяч розкошів, а над ними всіма здіймалася густа мла, що закривала перед моїми очима, Боже мій, погідний блиск твоєї правди, і, так би мовити, з моєї власної субстанції виступала беззаконність моя.